Також ви долучились до благодійності, тому що всі 100% грошей, котрі ми з вас зібрали, вони підуть на благодійність. І також хотілося вам за це подякувати. Ми сподіваємось, що ви почерпнули щось корисне для себе, певні техніки, можливо, ви зловили якісь інсайти, можливо, ви зрозуміли щось надважливе, те, чого вам зараз бракує, саме завдяки цій лекції. Тому ми вам також вдячні, ми вдячні собі, що нам це вдалося. І ми сподіваємось, що це максимально корисна інформація для вас і актуальна.
Та я б хотіла ще від вас почути рефлексію. Можливо, хтось має якусь таку критику, щоб щось треба додати, щось, можливо, змінити, щось було недосказане, можливо, якісь питання у вас є.
Я би хотіла теж дуже вам подякувати в першу чергу за вашу працю, за те, що ви вмієте і хочете, це різні речі, вмієте і хотіти поділитися це з кимось на дуже професійному рівні. Я думаю, що кожен з нас щось для себе почерпнув дуже позитивне, дуже позитивне і таке, що десь, може, дуже глибоко сидить або дуже якісь є сумніви. І хочу ще сказати єдине, щоб ця зустріч, ця вона є перша, але щоб вона не була остання. Ми надіємось на те, що ми будемо зустрічатися дуже з вами тепер часто, і хочемо цього, і щоб аудиторія збільшувалася, і вам професійного росту, процвітання і всього найкращого. І щоб в першу чергу були щасливі ви і ділилися цим з людьми.
Дякую.
Дякуємо дуже вам.